Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Наприкінці липня Україна отримає перші далекобійні системи озброєння, профінансовані Німеччиною. Про це повідомив генерал-майор Крістіан Фройдінг в інтерв'ю телеканалу зе де еф у п'ятницю одинадцятого липня. Генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює ситуаційний центр з Укра-, з України в Міноборони еф ер ен та координує військову допомогу для зе ес у, розповів про підписання важливого документа – угоди на виробництво зброї між представниками української оборонної промисловості та Міністерства оборони України. А профінансує це виробництво згідно договору Німеччина. Генерал Фройдінг зазначив, що перші далекобійні ракети мають надійти на озброєння зе ес у вже наприкінці липня. І потім, цитую, «йтиметься про велике тризначне число», сказав він про кількість ракет. За його оцінкою, це значно посилить можливості України в найближчі тижні та місяці.
Auch ähm, Gegenmaßnahmen treffen.
Звісно, потрібно вживати додаткових заходів.
Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken.
Ми маємо ще більше зміцнювати українську П П О.
Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина вже кілька років відіграє в цьому провідну роль і несе відповідальність.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen. Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, äh, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme gestoßen erst Ende Mai.
Зараз ми тісно координуємо дії з партнерами, щоб доставити в Україну нові зенітні системи середньої та великої дальності. Ми ініціювали цю програму наприкінці травня, і вже наприкінці цього місяця українські сили отримають перші далекобійні системи.
Und wir werden, die ukrainischen Streitkräfte werden aus, in der, aus dieser Initiative bereits Ende diesen Monats die ersten weitreichenden Waffensysteme geliefert bekommen und dann folgend in einer hohen dreistelligen Stückzahl.
Надалі у кількості кілька сотень одиниць. Це суттєво посилить українську протиповітряну оборону і загальні можливості в найближчі тижні і місяці.
Und äh, das wird die
Наприкінці травня у Берліні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що Німеччина профінансує спільне виробництво в Україні далекобійних ракет без обмежень щодо їх використання. Канцлер підкреслив, що подальші деталі цієї допомоги не розголошуватимуться. У підписаній тоді ж угоді між міністерствами оборони Німеччини та України зазначалося, що Берлін безпосередньо інвестуватиме в українське виробництво озброєнь, а значна кількість далекобійних систем буде вироблена вже у дві тисячі двадцять п'ятому році і тоді ж надійде на озброєння Збройних сил України.
Німецький генерал Фройдінг також додав, що Німеччина координує свої дії із партнерами щодо постачання в Україну систем Пе Пе О. Також ведуться переговори про можливу передачу одного або двох «Петріот», які б, е, Німеччина мала б купити у С Ш А.
Ähm, da sind wir seit mehreren Wochen Verhandlungen.
Перемовини тривають вже кілька тижнів.
Schon vor ähm, sechs, acht Wochen hat der Verteidigungsminister seinen amerikanischen Amtskollegen angesprochen, diese Option zu untersuchen.
Ще шість тижнів тому міністр оборони звернувся до свого американського колеги з проханням розглянути цю можливість.
Ähm, auf allen Ebenen, auch der Bundeskanzler hat mit Präsident Trump über diese Option gesprochen.
Канцлер також обговорював це з президентом Трампом. Наш міністр оборони вирушить до Вашингтона у понеділок, щоб обговорити деталі.
Ähm, unser Minister, Verteidigungsminister, wird am Montag nach Washington ähm, reisen, um auch da die Details zu besprechen.
Ми сподіваємось отримати результати, які дозволять швидко посилити українську П П О.
Und wir hoffen,
Ну і щодо е, систем Patriot, армія Сполучених Штатів і компанія Lockheed Martin провели критичні льотні випробування ракет ПАК три Ем Ес І до системи протиповітряної оборони Patriot. Про це йдеться на сайті компанії. Пуски відбулися на ракетному полігоні White Sands, штат Нью-Мексико. Під час льотних випробувань перехоплювачі ПАК три Missile Segment Enhancement атакували ракети-перехоплювачі з системами забору зовнішнього повітря. У місіях використовувалися оновлене програмне забезпечення та нові алгоритми самонаведення для ПАК три Ем Ес І.
Ми постійно вдосконалюємо ПАК три, щоб реагувати на дедалі складніший ландшафт загроз. Нещодавні глобальні події підкреслюють життєво важливу роль, яку ПАК три відіграє у забезпеченні інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони для захисту життя, інфраструктури та стратегічних активів. Оскільки ми реагуємо на зростаючий міжнародний попит на перевірені можливості ПАС три, це льотне випробування підтверджує наше зобов'язання щодо надання передових технологій, які покращують здатність системи виявляти, відстежувати та боротися з передовими загрозами.
А в Lockheed Martin заявляють, що ПАК три Ем Ес І перевірена в боях проти передових загроз, включно з гіперзвуковими ракетами, тактичними балістичними ракетами, крилатими ракетами та реактивними цілями із забором зовнішнього повітря. Для розуміння, це ті ракети або літаки, які запускає, наприклад, Російська Федерація. Ну і до слова сказати, що зрозуміло, де випробовували ці ракети, точніше, про які випробування йдеться, звісно, це результати успішного протистояння України проти російської агресії. Особливість ракет ПАК три в тому, що вони вражають ціль не хмарою уламків, а безпосередньо влучають у ціль. Технологічно це складніше, проте об'єкт знищується значно ефективніше, бо передається помітно більше кінетичної енергії.
І до іншої теми. Державний департамент С Ш А провів безпрецедентні скорочення персоналу. Свої робочі місця покинули тисячу сто сім цивільних службовців та двісті сорок шість дипломатів. Загальна кількість звільнених перевищила тисячу триста осіб. Звільнені співробітники залишали будівлю Держдепартаменту під оплески колег. Біля входу їх зустрічали люди з плакатами «Дякуємо дипломатам Америки» та «Ми всі заслуговуємо на краще».
За інформацією агентства Associated Press, майже всі звільнені працівники займалися питаннями біженців, в тому числі переселенням афганців до Сполучених Штатів. У Державному департаменті пояснили масові скорочення необхідністю оптимізувати внутрішню діяльність, щоб зосередитися на дипломатичних пріоритетах. Скорочення в Держдепартаменті схвалив президент Дональд Трамп, а також державний секретар Марко Рубіо. Деякі колишні та діючі дипломати розкритикували це рішення, заявивши, що воно послабить вплив США на міжнародній арені. Масштабна реорганізація Державного департаменту стала одним із найбільших скорочень в історії американської дипломатичної служби.
Ну а тим часом так званий американський консервативний журналіст Такер Карлсон закликає надалі звільняти американців від американського громадянства. Щоправда, не всіх, але лише тих, хто воює на боці України або Ізраїлю. Про це він сказав на конференції Turning Point ю ес ей. За словами Карлсона, цитую, неможливо одночасно бути громадянином США і служити інтересам іншої держави. На думку журналіста, всіх, хто воює за інші країни, слід позбавляти громадянства.
І тут також присутнє певне відчуття. Для мене це особисто важливо. І я знаю, що ви говорите про Ізраїль, але справа не лише в Ізраїлі, якщо чесно. Я вважаю, що це величезна проблема. На мою думку, будь-хто, хто служить в іноземній армії, має негайно втрачати громадянство. Є багато американців, які служили в армії оборони Ізраїлю, вони мають втратити громадянство. Є багато американців, які воювали в Україні, вони теж мають його втратити. Не можна воювати за іншу країну і залишатися американцем. Крапка.
Нагадаємо, раніше Карлсон неодноразово поширював брехню і російську пропаганду про Україну. Він покинув телеканал Fox News у квітні дві тисячі двадцять третього року, після чого запустив у соцмережі X власне шоу. У лютому двадцять четвертого року Такер Карлсон узяв інтерв'ю Володимира Путіна.
Так, ну тепер повертаємося до України. Вчора Державне бюро розслідувань повідомило про підозру громадському активісту, відомому українському антикорупціонеру Віталію Шабуніну. За версією слідства йдеться про ухиляння від військової служби та шахрайства. Також стало відомо, що слідчі Д Б Р провели обшуки в будинку Шабуніна, а також у його військовій частині на Харківщині. У нього вилучили мобільний телефон. Також повідомлялося, що телефони та планшети вилучили у дружини та дітей Віталія. У Д Б Р наголошують, справа не пов'язана з громадською діяльністю підозрюваного.
За даними слідства, активіст був мобілізований ще у дві тисячі двадцять другому році, однак тривалий час не з'являвся на службу. Крім того, під виглядом службових відряджень, як стверджують у Д Б Р, він перебував у цивільних установах, які не належать до складу сил оборони.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що він не буде президентом тридцять років, як у Росії Володимир Путін. Про це глава держави сказав у документальному фільмі «Зеленський. Портрет, портрет президента на війні» від бі бі сі. За його словами, він мусить пройти цю роботу і зберегти повагу та самоповагу.
Я не Путин. И я не буду президентом тридцать лет или сколько там, тридцать пять лет.
Я не Путін. Я не буду президентом тридцять років чи скільки там тридцять п'ять років.
Я не буду. Правда? Нет. Нет, поверьте мне.
Не буду. Справді. Ні, ні, повірте мені.
А это значит, что я должен пройти через эту работу и сохранить уважение, собственное самоуважение.
А це означає, що я маю пройти через цю роботу і зберегти повагу, власну гідність. Для мене це дуже важливо. Це важливо для моєї родини, для моїх дітей.
Для меня это очень важно.
Для мене це справді має значення.
Это важно для моей семьи, для моих детей.
І для мене важливо допомогти Україні зробити все можливе якнайкраще.
Для меня это очень важно. И для меня важно помочь Украине сделать.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року мали б відбутися чергові президентські вибори, однак цього не сталося через повномасштабну війну. Тому Володимир Зеленський до наступних виборів залишається чинним президентом. За словами Зеленського, вибори в Україні відбудуться вже після завершення гарячої фази війни та скасування дії воєнного стану. Також у лютому на Мюнхенській конференції Зеленський заявив, що готовий говорити про вибори, однак українці не хочуть цього. Він наголосив, що важливо зберегти єдність всередині країни. Мова йде не про мене, а про майбутнє нашої країни. Так сказав президент і додав, якщо комусь не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство. Ну і сьогодні стало відомо про проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо удосконалення правового регулювання організації підготовки і проведення виборів. На це звернув увагу народний депутат України Олександр Федієнко. За словами нардепа, автори проекту закону про внесення змін до Виборчого кодексу України – це здебільшого члени фракції «Батьківщина». Парламентар оцінив зареєстрований у Верховній Раді законопроект як досить змістовний і такий, що містить багато змін. Однак, на думку нардепа, ріже око перший абзац із обґрунтування необхідності прийняття цього закону у пояснювальній записці. Там йдеться про вдосконалення правового врегулювання організації підготовки і проведення виборів, цитую, у тому числі з урахуванням реалій сьогодення.
реалій сьогодення, тобто вибори у стані війни. Чи потрібно нам зараз законодавчі зміни щодо виборчого процесу? На мій погляд, поки війна і не всі громадяни можуть приймати участь, процес може обернутись в іншу сторону. Багато статей і частин, що містили специфічні правила для громад до десяти тисяч виборців, виключаються. Роль партійних керівних органів зростає, у тому числі в питаннях жеребкування, вибору мандату для кандидата, що потенційно може впливати на прозорість.
Раніше заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик пояснював, що під час воєнного стану проведення виборів неможливо, адже це заборонено Конституцією та законодавством. Ну і до іншої теми. Європейська комісія розробляє оновлений механізм обмеження цін на російську нафту. Як повідомляє Reuters із посиланням на чотирьох дипломатів Є С, йдеться про введення плаваючої стелі цін залежно від змін на світовому нафтовому ринку. Нагадаємо, у червні Брюссель запропонував знизити фіксовану межу із шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, але через відсутність згоди всіх країн-членів рішення досі не ухвалено.
Новий підхід за задумом Єврокомісії має дозволити знайти компроміс. За даними джерел, точна ціна нової верхньої межі ще не визначена, але вона може бути вищою за раніше запропоновані сорок п'ять доларів за барель. Окремі країни, зокрема Греція, Кіпр і Мальта, побоюються, що обмеження нашкодить їхнім судноплавним компаніям, які беруть участь у транспортуванні нафти. Крім того, Словаччина досі не зняла свої заперечення щодо всього вісімнадцятого пакету санкцій, а для його ухвалення потрібна одностайність.
А от у С Ш А обговорюють інструмент набагато жорсткіший за європейський. Один з сценаріїв – це радикальне глобальне ембарго проти російських енергоресурсів. Та чи готовий Дональд Трамп взяти на себе політичну відповідальність за стрибок цін на нафту – це під питанням. Президент С Ш А Дональд Трамп розглядає можливість запровадження так званого глобального нафтового ембарго, яке має на меті послабити військову економіку Володимира Путіна. Про це повідомляє британське видання The Times. За даними журналістів, відповідний законопроект передбачає запровадження імпортних мит у розмірі п'ятсот відсотків для країн, які купують російську нафту або уран. Санкції можуть торкнутися, зокрема, Китаю, Індії та Туреччини, країн, які частково імпортують російські енергоносії через так званий тіньовий флот.
І найбільш суперечливе питання – чи зможе Трамп витримати наслідки такого рішення для світової економіки, враховуючи вже наявну нестабільність. Співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики Максиміліан Хес вважає, що Трамп навряд чи підтримає законопроект у його нинішньому вигляді.
На мій погляд, у тому вигляді, в якому він написаний, він надто жорсткий, щоб його колись застосували, якщо тільки Трамп не виступить і не скаже: «Ми маємо прийняти ризик, який Росія представляє для Європи і усього світу, і ми маємо погодитися з цінами на нафту, близькими до ста доларів, а можливо навіть вищими». Але я просто не можу уявити, що Трамп піде на це.
Водночас аналітики наголошують, що розширення санкційного режиму США і посилення контролю за його дотриманням можуть дати результат. Зокрема, необхідно створити механізм, який дозволить відмовляти у доступі до британських та європейських фінансових і страхових ринків тим портам, які не перевіряють судна належним чином. Нагадаємо, у червні Єврокомісія запропонувала вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він передбачає зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Проте Угорщина та Словаччина виступили проти, а Естонія, своєю чергою, наголошує, погрожує заблокувати пакет, якщо компромісу щодо цінової межі не буде знайдено.
Російській Федерації авіаносці більше не світять. Дорого і нема кому робити. На металобрухт готують горезвісний авіаносець адмірал Кузнєцов. Про це пишуть російські пропаганди... пропагандистські ЗМІ. За їхніми даними, усі роботи по відновленню і модернізації зупинені. Колишній командувач Тихоокеанським флотом Російської Федерації адмірал Сергій Авакянц вважає можливу відмову від продовження ремонтних робіт абсолютно правильною. Авіаносець, за його словами, це пора, що вже минає. Дорога і неефективна споруда, яку сучасною зброєю можна знищити протягом кількох хвилин, напевно, українці переконали їх в цьому. І якщо від подальшого ремонту адмірала Кузнєцова відмовляється, залишається тільки взяти, розрізати на металобрухт та утилізувати.
Нагадаємо, у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року авіаносець адмірал Кузнєцов отримав серйозні пошкодження під час аварії із затопленням сухого доку під Мурманськом. Потім, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, на самому кораблі сталася масштабна пожежа. Керівництво військового флоту країни-агресора спочатку розглядало питання про виведення пошкодженого корабля із експлуатації, проте потім вирішило відремонтувати та модернізувати. Ну, звичайно, це єдиний авіаносець в Росії був. Планувалося, що Кузнєцов повернеться у море на бойове чергування у двадцять другому році, але в грудні того ж року на авіаносці спалахнула нова пожежа, після якої судно, як і раніше, залишилося стояти на приколі біля причалу в Мурманську.
Це вельми символічно. Російська Федерація виснажена війною і концентрує сили проти України. А тут авіаносці не потрібні, а іншу війну проти наддержави Москва не потягне. Тобто авіаносець точно не потрібен. Якщо що, будуть прикриватися ядерною парасолькою. Проекція сили – це одна із функцій авіаносців, цього вже точно не буде. Кремль, звісно, може Лаврова відрядити, він може всіх перелякати, але це не точно. До того ж, адмірал Кузнєцов був створений в Україні українськими інженерами і корабелами. Спеціалістів у Російській Федерації такого рівня немає. Ну і так, щоб розуміти контраст. Китай, викупивши український недобудований авіаносець «Варяг», зробив флагманом свого флоту і потім створив ще дві копії. Той «Варяг» тепер називається «Ляонін», гордість китайського флоту. Так що економіка Російської Федерації може лише погавкати на економіку Китаю або Штатів, як моська на слона. Це з улюбленої росіянами басні Крилова. Ну і Лавров сьогодні у Північній Кореї. Москва і Пхеньян обговорили війну в Україні та військову співпрацю. Глава ем зе ес Російської Федерації відвідав північно-корейське місто Вонсан, відоме своїми ракетними та військово-морськими об'єктами, які іноді тонуть. У Пхеньяні Лавров зустрівся з головою ем зе ес ка ен де ер Чхве Сон Хі. Сторони обговорили ситуацію на Корейському півострові та війну Російської Федерації проти України. Зокрема, Лавров заявив, що Російська Федерація не бачила причин відмовлятися від допомоги Північної Кореї у війні. Щодо можливої подальшої підтримки, Лавров зауважив, рішення ухвалює особисто Кім Чен Ин. Також він не виключив нових зустрічей лідерів двох країн, заявивши, що Путін і Кім Чен Ин перебувають у постійному контакті і зустрічі на вищому рівні, напевне, продовжаться.
Нагадаємо, за даними української розвідки, Північна Корея вже постачає Росії до сорока відсотків боєприпасів, зокрема артилерійські системи та балістичні ракети. А у південно-корейській розвідці повідомляють, режим Кіма може незабаром відправити більше військ до Росії. Це може стати вже, статися вже в липні або у серпні цього року. Чергова пекельна ніч для українців. Цього разу найбільше постраждав захід країни, але росіяни завдали ударів і в інших регіонах. У Львові було декілька прильотів. Усе місто, на місто летіло все – і дрони, і ракети. Експерти кажуть, це була найпотужніша атака на Львів з початку повномасштабного вторгнення. У місті пошкоджено кілька будинків, дитсадок, десятки автомобілів. Пошкоджено три корпуси Львівської політехніки. Також постраждав фасад одного з заводів. Багато постраждалих, у тому числі і одинадцятирічний хлопчик. У Луцьку знищений житловий будинок, в інших будинках повилітали вікна, горів автомобіль.
На щастя, без загиблих. Чернівці також атакували і дрони, і ракети. Було кілька сильних пожеж, небо над містом затягнуло їдким димом. Очільник обласної військової адміністрації заявив, що Чернівці більше не є безпечним містом. Унаслідок атаки росіян там загинуло дві людини і щонайменше десять травмованих.
Крім того, було завдано десять ударів по Харкову двома кабами та восьмома безпілотниками. Є влучання дрона в об'єкт критичної інфраструктури і декілька пожеж у місті. На Кіровоградщині пошкоджено майже десять приватних будинків, лунали сильні вибухи і в Києві активно попрацювала система протиповітряної оборони. Також гучно було на Тернопільщині, Рівненщині, Черкащині, Вінниччині, Полтавщині, Сумщині та Одещині. Загалом над Україною цієї ночі було шістсот двадцять три повітряні цілі, майже шістсот ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів і двадцять шість крилатих ракет Х сто один. За інформацією повітряних сил Збройних сил України, цієї ночі було збито триста сорок чотири цілі з шестисот двадцяти трьох. І сьогодні вдень гриміло на Білгородщині. Під час нальоту безпілотників на Білгород один із дронів потрапив у стадіон Білгород-Арена, повідомив мер міста Валентин Дімідов. За його словами, безпілотник впав на дах спорткомплексу на Харківській горі. Ну і, до речі, варто сказати, що Збройні сили України помстилися за смерть однорічного Дмитрика на Херсонщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. дев'ятого липня, нагадаю, було запущено дрон «Молнія» з району тимчасово окупованої Голої Пристані. Сили оборони влучили п'ятьма еф пі ві-дронами у будівлю, де перебували оператори. Після цього звідти більше не фіксували запусків безпілотників та інших рухів.